Так Настя П'єх займається на фортепіано та співами кожного дня. Їй 12, і окрім школи та домашнього завдання вона отримує призові місця на музичних конкурсах. А нещодавно Настя потрапила у довгий список учасників національного відбору на участь у дитячому Євробаченні.
Я гулянки відклала і зараз тренуюся, щоб добре там виступити і пройти на велику сцену.
Одну з пісень для нацвідбору Настя написала разом з викладачкою.
Лови мій вайб, я не втрачай, ти просто хвилі. Хоп!
Мама дівчинки розповідає, що для кожного виступу готують костюм.
В цьому костюмчику Настя виступала маленькою, співала одну з своїх перших пісень. Це було «Подаруйте братика», але чомусь подарували сестричку.
Це відео виступу Насті на міжнародному конкурсі у Польщі. Бабуся каже, що у їхній сім'ї всі мають гарний слух і голос, співають, коли збираються разом на свята, і підтримують Настю у всіх починаннях.
Тому я Настя, ви що? Постійно з Настею. Як при нагоді я кидаю всю роботу, але я їду з Настею. В основному сиджу як, ну, як кажуть, слухач, як слухач сиджу на залі в основному. Ну, щоб лишній раз її, як кажуть, не тривожити.
Вже у понеділок Настя поїде на прослуховування нацвідбору до Києва, а родичі підтримуватимуть її вдома. У лонглист Євробачення потрапила ще одна дитина з Львівщини Катя Єворська. Її історію розповімо у наступних випусках. Іванка Дусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.